На підтанцовку до Сергія.
То дві самі веселі дівчата. Ну, розкажіть мені щось.
Круїз, так.
Бачите? Живою завжди
Так. Зараз йдемо штрудлі продавати Сергієві, щоб Сергієві йшли гарно продавалось.
Та штруделі то ладно, то. Та мені давайте краще щось добре скажіть.
А що вам сказати? Чого сьогодні гарний день, сніжний, зима почалась.
Щось таке, що та.
Все гарно.
То файно, що?
ми здорові, прийшли на роботу,
Та, дякувати Богу, нашим
То.
посміхнені.
захисникам.
О, то так і є, та.
Так.
Ну.
От так і є. Булочки напекли красиві, з маком.
Ох, які булочки напекли, то молодці, красиві дівчата і красиві булочки, то йо-майо, то.
Так. Угу. Сергій до нас постійний покупець, дуже любить заходити, булочки любить.
То. О, то булочки я не їм, не це не розповідайте. Від булочок будуть такі булочки потім, знаєте, такі занадто.
Любить.
Ви і так нічого не бракує.
Ну ви ж любите покататися по хвилях, а не битися об скали.
Так, а звідки ви то знаєте? А як то говорять?
А по яких він? Де він сі катає, на яких хвилях?
Ну так. Я не знаю, на які хвилі.
А?
По центрі? З штрудлями катається?
Краще, як говорять, краще плавати по волнах, чим битись об скали, так?
Ну так, от все.
Ой, Сергію, Сергію, кара Божа з вами.
Ой-ой-ой. Та, то радість Божа зі мною, я вам скажу.
Ще та єдина се не знайшла, та його радість.
Та, а то вона. Що? А?
Де та ваша єдина радість? Заберіть той телефон, бо зараз підете по телефон.
Та, то от з вами радію, бачите?
Зараз підете в той фокстрот по телефон.
Та, з вами радію. Що, то енергія вже підіймається, то файно.
У нас сьогодні, в мене вже сьогодні були.
Вже бачу, енергія підійнялась, піднялась.
У мене є Шварценеггер, зараз він. Я такого гузя і вона нападає.
Шварценеггер. Гоця, та? О, то файно. То файно. Будемо, дівчата, контенту з вами робити. Буду.